Математична абетка представляє. Запрошуємо вас навчатися разом з нами. Ми знаходимося місто Білицьке, вулиця Миру, 19. Більше про наш заклад ви можете дізнатися на сайті. Дзвоник всім нам дав наказ. До роботи швидше, клас. Попрацюємо всі старанно, щоб пройшов урок немарно. Підготуємося з вами до вивчення нової теми. Давайте повторимо, які геометричні фігури ви знаєте? Яка геометрична фігура називається трикутником? Трикутником називається геометрична фігура, яка складається з трьох точок, які не лежать на одній прямій, та відрізків, які їх з'єднують. Чому дорівнює сума кутів трикутника? Правильно, 180 градусів. Що називається периметром трикутника? Периметром трикутника називається сума всіх довжин його сторін. Знайдіть кути трикутника, якщо вони пропорційні числа 2, 2 і 5. Давайте розберемося разом. Якщо вони пропорційні числам 2, 2 і 5, за х ми візьмемо з вами градусну міру. Отже, 2х плюс 2х плюс 5х буде дорівнювати 9х і дорівнює це все 180 градусів. Щоб знайти х, ми 180 ділимо на 9, отримуємо 20. І тепер наші кути будемо обчислювати. 2 помножити на 20 – 40, другий теж 40 і останній 100. 100 плюс 40 плюс 40 – 180 градусів. Якщо один з них дорівнює 80 градусів, а два інші рівні між собою. 180 віднімаємо 80, отримаємо 100 і ділимо на два рівних між собою кути, отримаємо 50. Якщо всі кути рівні, 180 градусів ділимо на три рівних кути, отримаємо по 60 градусів. Тема сьогоднішнього нашого уроку – чотирикутник, його елементи, сума кутів чотирикутника. Введемо з вами означення чотирикутника. Чотирикутником називається фігура, що складається з чотирьох точок, кожні три з яких не лежать на даній прямій, і чотирьох відрізків, які послідовно сполучають ці точки.
Повторимо ще раз. Чотирикутником називається фігура, що складається з чотирьох точок, кожні три з яких не лежать на даній прямій, і чотирьох відрізків, які послідовно сполучають ці точки. Означимо з вами елементи чотирикутника. Точки А, Б, С, Д – це вершини чотирикутника. Відрізки А, Б, Б, С, С, Д, Д, А – сторони чотирикутника. Відрізки А, С, Д, Б – діагоналі чотирикутника. Для позначення чотирикутника всі його вершини необхідно назвати послідовно за годинковою стрілкою. По одному разу кожну вершину. Наприклад, А, Б, С, Д. Якщо починаємо читати з вершини Б, то отримаємо Б, С, Д, А. С, Д, А, Б. Д, А, Б, С. Сусідніми називаються вершини чотирикутника, які є кінцями однієї його сторони. Несусідні вершини називають протилежними. Розглянемо на малюночку, у нас є чотирикутник АБЦД, вершини А і Б, вони є сусідні, А і С протилежні. Сторони чотирикутника, які мають спільну вершину, називають сусідніми. Наприклад, АБ і БЦ – спільна вершина Б, АД і ДЦ – спільна вершина Д. Або суміжними ще їх називають. А які не мають спільної вершини, називаються протилежними. Наприклад, АБ і СД, АД і БЦ. Вони є протилежними сторонами. Відрізки, які сполучають протилежні вершини чотирикутника, називають діагоналями. КМ та ЛН – це діагоналі даного чотирикутника. Будь-який чотирикутник має дві діагоналі, вони перетинаються в точці О. Кутами чотирикутника ABCD називають кути ДАБ, АБЦ, БЦД і СДА. Дивимося на малюночок. Кути чотирикутника називають протилежними, якщо їхні вершини протилежні вершини чотирикутника. Тобто протилежними кутами будуть Б та Д, А та С, вони протилежні. Сусідніми, якщо їхні вершини сусідні вершини чотирикутника. Наприклад, А і Б – це сусідні кути, С і Д – це сусідні кути, А і Д сусідні, Б та С сусідні кути. Запам'ятай, щоб встановити, чи можна з чотирьох відрізків А, Б, С та Д утворити чотирикутник, перевірте, чи є найдовший з чотирьох відрізків меншим від суми трьох інших. Чотирикутник називається опуклим, якщо він лежить в одній площині разом із прямою, що її обмежує, відносно будь-якої прямої, що містить сторону цього чотирикутника. На малюночках ви бачите, чим відрізняється опуклий від неопуклого чотирикутника. Розберемося, що таке периметр чотирикутника. Периметр чотирикутника дорівнює сумі всіх його сторін. Якщо за малюночком нам задано чотирикутник ABCD, то позначається так: периметр ABCD дорівнює. І записуємо суму його сторін АБ плюс БЦ плюс СД плюс АД. Сума кутів чотирикутника. Теорема. Сума кутів чотирикутника дорівнює 360 градусів. Сума кутів чотирикутника дорівнює 360 градусів. Доведення цієї теореми ви можете бачити на екрані. Доведення проводиться через суму кутів трикутників. Якщо ви бачите, одною з діагоналей поділено чотирикутник на два трикутники через те, що сума кутів трикутника 180 градусів, обчислюють суму кутів чотирикутника 180 плюс 180 – 360 градусів. Виконаємо з вами усні завдання. Застосуємо на практиці набуті знання. Чи існує чотирикутник з кутами 80, 90, 100 та 110 градусів? Ми вже з вами зазначили, що сума кутів чотирикутника дорівнює 360 градусів. Отже, додамо з вами всі чотири кути і перевіримо, чи дорівнює сума цих значень 360. 80 плюс 90 – це 170, 100 плюс 110 – це 210, 210 плюс 170 – 380. Отже, такого чотирикутника не існує.
Перевіримо другу умову з кутами 150, 60, 70 і 80 градусів. Чи існує чотирикутник з цими кутами? Давайте також їх додамо. 150 плюс 60 – це 210, 70 плюс 80 – це 150, 210 плюс 150 – 360. Такий чотирикутник існує. Знайдіть четвертий кут чотирикутника, якщо три його кути дорівнюють 150, 110 і 80 градусів. Отже, нам треба знайти четвертий кут. Давайте з вами додамо всі ці значення кутів і перевіримо, скільки нам не вистачає до 360 градусів. Отже, 150 плюс 110 – це 260, плюс 80 – 340. Скільки нам до 360 не вистачає? Звичайно, 20 градусів.
Розв'яжемо з вами задачу номер 13 з нашого підручника. Периметр чотирикутника дорівнює 60 см, а одна з його сторін 24 см. Знайдіть невідомі сторони чотирикутника, якщо вони між собою рівні. І так, запишемо з вами нашу формулу, за якою ми будемо обчислювати наш периметр. Тобто АБ плюс БС плюс СД і плюс АД. Це формула, за якою ми будемо обчислювати периметр чотирикутника. Але ми знаємо, що периметр у нас дорівнює 60 см, а одна з його сторін 24. І всі останні між собою рівні сторони. Отже, позначимо. АБ нехай у нас буде 24 см. БЦ, СД і АД у нас рівні між собою. Позначимо їх буковкою А. І тепер наш периметр запишемо як 24 плюс А плюс А плюс А і дорівнює 60. Раз, два, три, 3А буде дорівнювати 60 мінус 24. 3А буде дорівнювати 36. А буде дорівнювати 36 поділити на 3 буде 12 сантиметрів. Це сторона. Отже, відповідь у нас буде 3 сторони по 12 сантиметрів і одна сторона 24 сантиметри. Розв'яжемо з вами задачу номер 18 з нашого підручника. Прочитаємо умову. Знайдіть невідомі кути чотирикутника, якщо один з них дорівнює 90 градусів, другий і третій відносяться як 7 до 5, а четвертий дорівнює півсумі другого та третього. І так, Позначимо з вами кути. Нехай кут Б нашого чотирикутника буде 90 градусів. Кут А буде відноситися до кута С як 7 до 5. І кут Д буде у нас дорівнювати півсумі кута А плюс кут С. Ось так, позначили. Тепер через наше відношення ми введемо з вами х як градусна міра кута. Нехай кут А буде 7х, кут С буде 5х, кут Д у нас буде дорівнювати 7х плюс 5х поділити на 2. 7х плюс 5х – це 12х. Поділити на 2, риска дробу означає ділення, і отримаємо 6х. Тепер ми знаємо з вами, що сума всіх кутів чотирикутника 360 градусів. Отже, 90 плюс 7х плюс 5х плюс 6х буде дорівнювати 360 градусів. Маємо рівняння, яке ми зараз з вами розв'яжемо. 5 плюс 7 – це 12, і плюс 6 – 18х дорівнює 360 мінус 90 – 270. Щоб знайти х, треба 270 поділити на 18, отримаємо 15. І тепер повертаємося те, що ми брали за х. Кут А у нас дорівнює 7х, тобто 7 помножити на 15 буде дорівнювати 105 градусів. Кут С у нас 5х, 5 по 15 градусів – це 75 градусів. Кут Д у нас дорівнює половині, тобто 6х. 6 помножити на 15 – це 90 градусів. Отже, якщо ми подивимося з вами, у нашому чотирикутнику два прямих кути, один 105 і четвертий 75 градусів. Це є відповідь до нашої задачі. Три кути 105, 75 і 90 градусів.
Дякую вам за увагу! З вами була Докукіна Олена Валентинівна.